ДТП може статися з кожним. Однак потрібно розуміти, що в Україні, якщо особа вчинила ДТП, перебуваючи в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, і спричинила потерпілому тяжкі тілесні ушкодження, то така особа відбуватиме реальний строк покарання. За фабулою справи особа, водій, притягався до відповідальності за вчинення ДТП з тяжкими тілесними. І такий водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Суд першої інстанції замінив покарання у вигляді позбавлення волі на штраф. Відповідно, прокурор подав апеляційну скаргу. Апеляційний суд, розглянувши скаргу прокурора, скасував рішення та застосував до обвинуваченого покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з іспитовим строком у вигляді 3 років. Прокурор знову ж таки подав касаційну скаргу. Верховний суд виніс постанову, в якій чітко вказав, що ніякого іспитового строку не може бути застосовано до особи водія, яка у стані алкогольного сп'яніння спричинила ДТП, та скасував рішення апеляційного суду, направивши справу на повторний розгляд. Який висновок з цього можна зробити? Що законодавець дуже суворо ставиться до тих осіб, які перебували у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння та керували транспортним засобом. Тому ми маємо розуміти, що як наслідок, якщо водій був у стані сп'яніння, то такий водій, скоріше за все, при спричиненні смерті чи тяжких тілесних ушкоджень, нестиме покарання у вигляді реального позбавлення волі.